Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Вероніка, і сьогодні я вам розкажу погоду в Тернополі. У Тернополі двадцять п'ятого червня небо затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять чотири градуси, а вночі плюс сімнадцять градусів тепла. На Тернопільщині двадцять п'ятого червня небо буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять градусів, а вночі плюс сімнадцять градусів тепла. Передаю привіт своїй сім'ї та близьким друзям і мирного неба.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.